Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Дар'я Shum і рубрика «Читаємо разом». Сьогодні в нас дев'ята заключна частина книги Лорана Гунеля «Людина, що хотіла бути щасливою». Якщо ви хочете почути попередні 8 частин, зазирніть до інфобоксу. Частина 18. Я пішов до машини, ані трохи не шкодуючи, що їду з кути, подалі від її барів і розхваленої атмосфери. До бунгало я дістався серед ночі. Було темно й тепло, і моє ритуальне купання видалося мені божественним. Суботній ранок тягнувся безкінечно. Я провів його на пляжі в тіні пальми, спостерігаючи за нечисленними рибалками, які сновигали сюди-туди. Я із нетерпінням чекав пообіддя і все думав, що то за фундаментальний урок, який мудрий цілитель залишив для нашої останньої зустрічі. Та й мені якось не вірилося, що йдеться про останню зустріч. Я вже звик до наших бесід. Кожна давала мені стільки самопізнання, що нелегко було змиритися із завершенням цього процесу. Чому я взагалі ухвалив рішення звернутися до цілителя? За яким чудернацьким збігом обставин почув про нього і вирішив навідати, хоч нібито не потребував його послуг? Цікава штука життя. Часом маленькі рішення тягнуть за собою неймовірні наслідки, повертаючи наше існування. Минають роки, і ми питаємо себе, що б було, якби той період замість того маленького рішення я ухвалив інше. Скільки таких нагод я прогавив, не усвідомлюючи цього? Скільки разів серед тисячі зустрічей, що траплялися мені в житті, я невдало вибрав звичайний шлях, тоді як інший виявився б дивовижним. Я поснідав рано і поспіхом, хотілося зустрітися із цілителем одразу по обіді, щоб провести з ним чим більше часу. Бажання максимально скористатися цією зустріччю загострювалося через те, що вона була останньою, а також, мушу визнати, через те, що дорого мені обійшлася. Так уже сталося, що я під'їхав до кампана рівно о тій годині, коли злітав мій літак. Сад виглядав так само, як того дня, коли я вперше його побачив. Проста краса і ніжні пахощі квітів на іншому кінці світу. Я підійшов ближче і спершу нікого не побачив. Кампан, де цілитель мене зазвичай приймав, стояв порожнім. Ніде ані звуку. Може, я приїхав зарано? Я обійшов кампан, жодної живої душі.
Тоді я сів на виступ біля входу і чекав. Навколишню тишу порушувало тільки шурхотіння листя і знайомі крики гекона, що, певно, сховався десь серед балок. Спокій цього місця налаштовував на безтурботність, і мені вперше в житті майнула думка, що я непридатний до життя у великому місті. Збігло добрих 20 хвилин, і нарешті я побачив молоду жінку, чиє волосся було, як завжди, зібране в жмуток. Я підійшов до неї, але вона випередила моє запитання. «Метра Самтьяна сьогодні немає», – сказала вона. «Так, я знаю, вранці він був зайнятий, але ми домовилися, що він мене прийме по обіді. Мабуть, просто вам не сказав. Перекажіть йому, будь ласка, що я прийшов. Але його немає». «Добре, напевно, запізнюється. Я тоді почекаю в компанії», – сказав я і вже був рушив туди. «Ні, він сьогодні не повернеться. Коли йшов, сказав мені, що побачимося завтра». «Ви, мабуть, щось плутаєте», – запевнив я. «Кажу ж вам, я домовився про зустріч. Він не міг забути». А він і не забув, але його немає, і ви не побачитеся. Жінка говорила звичайним тоном, не здаючи собі справи з мого розпачу. «Тобто як це не забув?» – спитав я, відчуваючи, що починаю злитися. Він попереджав мене, що ви прийдете по обіді. «Що за дурня?» – вибухнув я. Я поміняв квиток на літак навмисне, щоб із ним зустрітися. Мені конче треба його побачити. Де він? Я не знаю. Ситуація не лізла ні в які ворота, наче поганий сон. Він просив щось мені переказати. А ви не бачили записку, яку він вам лишив? Де? У компанії. Я побіг туди, вражений розвитком подій. Чому він так зі мною вчинив? Адже знав, як дорого мені коштувало перенесення дати відльоту. Яке ж у нього виправдання? Записка лежала на скрині з камфорного дерева, складений учетверо жовтуватий папірець. І я квапливо рушив до скрині, розгорнув записку, одразу впізнавши кривулясте письмо цілителя. Розчарування, розпач, а може і злість, що ви, напевно, відчуваєте, читаючи цю записку, знаменують ваш перехід у новий вимір вашого життя. Життя, де я вже вам не потрібен для особистісної еволюції. Вирішивши прийти до мене сьогодні, ви засвоїли фундаментальний урок, розвинули в собі вміння, якого досі вам катастрофічно бракувало. Вміння робити вибір, що дорого вам обходиться, а отже від чогось відмовлятися, тобто приносити жертву для просування вперед на вашому шляху.
Таким чином ви подолали останню перешкоду для вашого саморозвитку. Відтепер ви маєте силу, що супроводжуватиме вас усе життя. Деколи шлях до щастя вимагає відмовитися від легших варіантів заради того, щоб здійснити свої найпотаємніші бажання. Щасливої вам дороги, Самтьян. Я застиг, не промовляючи ані слова. Мій стан швидко змінювався від злості до ступору, від ступору до сумнівів, від сумнівів до розуміння, від розуміння до прийняття, від прийняття до вдячності, від вдячності до захоплення. Цілитель наважився влаштувати мені випробування, знаючи, що я сердитимуся і, може, навіть не прощу. Він зробив це, позаяк знав, що для еволюції замало просто зрозуміти чи осмислити ідею. Потрібно пережити сильний особистий досвід. Ось цілитель і подбав про це для мене. Своєю відсутністю він відмовився прийняти мої прощальні слова, мої подяки за все те, що він мені дав, і цим учинком продемонстрував те, чого навчив мене, подвоївши силу свого послання, воістину високе мистецтво. Я довгий час стояв самотою, востаннє вбираючи особливу атмосферу цього сповненого значущості місця. Потім мої руки потяглися до шиї, і я обережно зняв ланцюжок із гугенотським хрестиком. Я поклав його у коробочку, ту саму на поличці в кампанії. Частина 19. Я поїхав геть і після короткої зупинки в селищі, де закупив повну торбу харчів, помчав на північ. За півгодини я припаркувався, затягнув шнурівки, закинув на спину наплічника і попрямував стежкою. За кілька хвилин спека вже давалася взнаки, і в мене з чола заструменів піт. Я глянув угору, приставивши до очей руку козирком, щоб захиститися від сонця. Попереду височив дивовижний велет, непорушна і непохитна гора Скуво. Сходження тривало близько 4 годин. 4 години зусилля, подеколи й страждань. Подекуди траплялися круті підйоми, і мені забивало віддих. Подекуди стежка пролягала узгір'ям, і я спирався перепочити, вдихаючи пахощі невідомих мені тропічних кущів. Що вище я здіймався, то прекраснішим робився краєвид. До вершини я дістався виснаженим, порозгубивши всю енергію, зате шалено задоволеним собою. Мені вдалося перемогти лінь, зрости на силі й набратися духу довести своє рішення до зробу. Відтак я почувався всемогутнім. Стояв на горі Скуво, неначе капітан на носі корабля, що здолав кілометри земель, рисових полів і лісів.
Вітер задував у вуха, навіюючи п'янкий аромат пригод. Для мене починалося нове життя, і відтепер то буде моє життя. Плід моїх рішень, мого вибору, моєї волі. Прощавайте сумніви й вагання, прощавайте страхи про те, що подумають інші, про те, що я на щось не здатний, про те, що мене не любитимуть. Кожну мить я проживатиму свідомо, у злагоді із самим собою і власними цінностями. Я зостануся альтруїстом, але пам'ятатиму, що головний мій дарунок іншим людям – моя внутрішня рівновага. Я прийматиму труднощі як випробування, як дарунки від життя, що навчать мене того, чого я мушу навчитися заради особистісної еволюції. Я більше не буду жертвою подій. Я гратиму в гру, що її правила розкриваються поступово, а розв'язка завжди лишається таємницею. Спускався я швидко, тому зробив гак і присів на березі озера, що розкинулося біля підніжжя гори. На озері стояв храм богині води, чарівне, сповнене краси місце. Сонце, що сідало за пустельним озером, невдовзі щезло, огорнувши довкілля фантасмагоричною атмосферою. Над темною широчинню озера нависала велетенська тінь гори Скуво. Не видно було жодної оселі, жодної живої душі. Цілковита тиша. Чорний храм із дахом пагодою вигравав, як у театрі тіней, на білому відображенні хмар на поверхні озера. Я довгий час сидів коло озера, проймаючись умиротвореністю цього місця, сповнюючись спокоєм і красою. У бунгало вертався поночі, пильнуючи дорогу, щоб уникнути зіткнення із численними балійськими автомобілістами, що роз'їжджають із вимкненими фарами. Приїхав стомлений та водночас відчував полегкість. Я подався на берег. Місячне сяйво огорнуло мій пляж сонливою атмосферою. Навкруги анікогісінько. Родини рибалок давно полишили цю місцину. Я скинув увесь одяг і голим увійшов у теплу воду. Плавав у тиші, розпружений, вільний, дочуваючи, як вода ковзає моїм тілом. Я ніби колихався в повільному ритмі хвиль, зливався з океаном. Я набрав повні груди повітря і пірнув під воду, плавно спускаючись на дно. Ухопив камінь на піску, і його вага дозволила мені зависнути посередині, вода не виштовхувала мене на поверхню і не тягнула долі. Я скрутився калачиком, підтягнувши коліна до грудей і не випускаючи каменя з рук. Надовго застиг у невагомості, занурившись у теплу, лагідну воду, відчуваючи приглушений хлюпіт хвиль на поверхні та їхні розмірені й заспокійливі пульсації.
Частина 20. Прокинувся на піску. Сонце піднялося вже високо, а я й не пам'ятав, як заснув на пляжі. Утім, на мені був одяг, отже, мене не винесло хвилями на берег під час нічного купання. Підвівся і потягнувся, наповнюючи легені чистим морським повітрям. Я почувався новою людиною. Піроги рибалок уже верталися, освітлені ранковим сяйвом на небокраї. Я пройшовся коло води, заставивши на піску сліди, що їх наступна хвиля, ніжно шепочучи піною, неминуче змиє. Удалині майорів лайнер, що віз сотні пасажирів на відкриття островів Сулавесі, Ява і Борнео. Я побачив на пляжі самітну дитину, певно, дочка когось із нечисленних туристів, що примандровують ці місця. Дівчинка мала років 5 чи 6. Вона водила палицею на піску, старанно щось вимальовуючи. Дівчинка мене завважила, і коли я підійшов ближче, заклопотано всміхнулася, ані на мить не відвертаючись від свого шедевра. «Що це?» – поцікавився я. «Кораблик, звичайно», – здивовано відповіла вона, продовжуючи малювати. «Любиш кораблі?» «Так, я раніше хотіла стати капітаном корабля». «Передумала?» «Ага, бо це для мене важко». Дівчинка промовила це із жалем. «Звідки ти знаєш?» «Це мені дідусь сказав. Каже, що це професія для хлопців, а не для дівчаток». Дівчинка відшліфовувала свій малюнок, але посмутніла, від чого в мене серце краялося. «Як тебе звати?» «Енді». «Послухай, Енді, глянь на мене». Вона кинула палицю і обернулася до мене. Я опустився навколішки на пісок, щоб бути на її рівні. Я впевнений, що твій дідусь тебе дуже любить і бажає тобі добра. Але хочу тобі дещо сказати. Це таємниця, яку ти маєш завжди носити з собою, добре? Так. Енді, ніколи нікому не дозволяй казати тобі, наче ти на щось не здатна. Це твій вибір, це тобі жити своє життя. Енді глянула мені у вічі й так і застигла на якусь мить. Потім серйозний вираз на її обличчі поступово змінився усмішкою, що осяяла її лице. Дівчинка пішла собі впевненою ходою, вдивляючись вдалечінь, де на обрії корабель прокладав собі шлях морськими просторами.